Новий автомобільний пункт пропуску запрацював сьогодні на Львівщині. Нижанковичи - Мальховичі відкрили для автобусів, легкових автомобілів та вантажного транспорту до 3,5 тонн. Досі перетинати його на виїзд з України могли лише порожні вантажівки. Як працюватиме та хто уже встиг перетнути кордон, знає наша Олександра Стасишин.
Новий пункт пропуску відкрили у 130 кілометрах від Львова та усього 15 кілометрах від польського Перемишля. Останні роки за згодою двох країн тут могли перетинати кордон лише порожні фури. Сьогодні вперше кордон перетнув легковий автомобіль. За кермом жителька прикордоння їхала на закупи, а заодно отримала й пам'ятні сертифікати.
Думаю, буде набагато зручніший, тому що, я думаю, і черги зменшаться, і дорога добра. Бувало, і 10 годин стояли в черзі.
А зараз?
А зараз ми приїхали дуже швидко, 20 хвилин і все добре.
Від задуму до реалізації цього проекту пройшло понад 10 років. Його фінансувала повністю польська сторона. Основне будівництво припало саме на період Великої війни, кажуть урядовці, а його відкриття зменшить навантаження на вже існуючі пункти пропуску, тож черги стануть меншими.
Він єдиний, де працюють і прикордонники, і митники України, і польської сторони. Це однозначно пришвидшує всі процеси на кордоні і збільшує кількість транспортних засобів, які можуть перетнути кордон. Максимальна пропускна спроможність цього пункту пропуску до 4 тисяч автомобілів в дві сторони.
Inwestycja, która obejmuje po 8 pasów.
По 8 автомобільних смуг на в'їзд і виїзд з повним обладнанням та інфраструктурою. Інвестиції склали 145 мільйонів злотих – кошти, які ми виділили з бюджету Польщі. Тут відбуватиметься паспортний та митний контроль за виключенням фітосанітарного і ветеринарного контролю.
Новий пункт пропуску оснащений надсучасними системами контролю. Тут є кімнати очікування, зал для оформлення пасажирів автобусів, бокси поглибленого огляду. А ще КПП створить додаткові можливості для українського експорту та стане стимулом для розвитку прикордонних регіонів. У планах відкрити у майбутньому тут і піший перехід до Польщі. Із Львівської області Олександра Стасишин, Володимир Яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.